Шановні дітки, хвилинку уваги, будь ласка. Дякую. Ну що, шановні друзі, сьогодні завершився наш п'ятий турнір, всеукраїнський турнір AUTUMN FUTSAL FEST, цього разу серед діточок 2013 року народження. Дуже крутий турнір, емоційний. Всі, звичайно, переживають за своїх діточок, тренера за вихованців, батьки за дітей. Але насправді дуже круто, що на сьогоднішній день у нас є така можливість дійсно зустрітися, обмінятися досвідами, поспілкуватися, побачити, як розвиваються інші команди. І насправді я впевнений, що кожен тренер, кожна дитина, вона підкреслить для себе щось корисне для того, щоб в перспективі стати найсильнішими і найкращими. Сьогодні я дійсно хочу кожного з вас привітати за дійсно чудовий турнір, за класні емоції, за те, що ви намагалися всі абсолютно команди, незалежно від місця, яке було зайняте, намагались в чесній спортивній боротьбі довести, що ви найкращі. І я впевнений, що дійсно свято спорту, свято футзалу, футболу нам вдалося на всі 100% за цих два чудових дні. Так що величезне кожне вам дякую за вашу участь. Шановні друзі, сьогодні на церемонію нагородження традиційно будемо проводити я особисто, голова спортивного клубу «Сокіл» та Асоціації футзалу Хмельницької області Артем Влас та керівник асоціації, вибачте, голова комітету дитячо-юнацького футзалу Асоціації футзалу Хмельницької області, це Микола Григорович Сокол. Шановні друзі, наша гарною традицією під час всіх наших заходів це є вшанування пам'яті наших героїв, наших людей, військових, яких, на превеликий жаль, немає зараз через цю кляту війну. І, знаєте, допоки в наших серцях буде жити пам'ять про них, до тих пір Україна буде дійсно незалежною, і ми дуже в це віримо в майбутньому, в дуже короткому майбутньому ми будемо жити в мирній країні. Але сьогодні я закликаю вас, кожного з вас, згадати про тих людей, яких, на жаль, немає. Я впевнений, що вже майже кожного це стосується, кожного є друзі, родина, знайомі. І ми всі дійсно дуже сумуємо через те, що ми зараз опинилися в такій жахливій життєвій ситуації. Але я закликаю вас шанувати пам'ять гучними оплесками всіх тих людей, яких немає, і молитися за тих людей, які дійсно на сьогоднішній день в складних умовах перебувають на фронті і захищають нашу країну.
Дякую, дякую. Шановні друзі, ну переходимо до власне церемонії нагородження. Зараз ми нагородимо кращого гравця в кожній команді, MVP гравця турніру, і потім закликаємо кожну команду сюди для отримання пам'ятних відзнак і нагород. Отже, за підсумками змагань, кращим гравцем в своїй команді визнаний Михайло Шевчук. Вітаємо! Шановні друзі, кращим гравцем в своїй команді визнаний Ілля Сидоров. Вітаємо! Шановні друзі, кращим гравцем в своїй команді визнаний Тимофій Філімонов. Вітаємо! Шановні друзі, кращим гравцем в своїй команді визнаний Андрій Кабачинський. Вітаємо! Шановні друзі, кращим гравцем в своїй команді визнаний Богдан Лихолат. Вітаємо! Шановні друзі, кращим гравцем в своїй команді визнаний Арсен Кащук. Вітаємо! Кращим гравцем в своїй команді визнаний Олег Пархоменко. Вітаємо! Кращим гравцем в своїй команді визнаний Орес Зяний. Вітаємо! Кращим гравцем в своїй команді визнаний Вадим Ковбасюк. Вітаємо! Шановні друзі, і в номінації MVP гравець турніру нагороду отримує Денис Фещенко. Вітаємо!
Шановні друзі, також ми хочемо, це наша гарна традиція, відзначити наших шановних тренерів, тому що дійсно це важка копітка робота і тренера, як кажуть, переживають з дітками друге життя. І справді, дітки, пам'ятайте, що це ваші другі батьки, тренера, і цінуйте їх, цінуйте їхні старання, їхній час, який вони з вами проводять, тому що це дійсно найкращі роки в вашому житті, і ви їх переживаєте поруч зі своїми родинами і поруч зі своїми тренерами. Тому ми хочемо вручити такі пам'ятні сувенірчики, знак поваги до тренерської роботи. Отже, запрошуємо Аркадія Юрійовича Баталова, тренера команди ДЮСШ номер 3. Шановні друзі, також пам'ятним сувеніром хочу відзначити тренера команди юніора Мідас Юрія Павельчука, будь ласка. Шановні друзі, також хочу відзначити дійсно дуже шановану людину в нашому місті. Сам особисто пам'ятаю ті юні часи, коли займався в Андрія Анатолійовича. Звичайно, поважаю його як людину, як тренера, як спеціаліста. І Андрій Анатолійович дуже цінує нашим знайомством, так що запрошую вас, Андрій Анатолійович. І також пам'ятний сувенір хочемо вручити тренеру команди Дербі Олімпія Юнайтед Тарасу Бондарчуку. Шановні друзі, переходимо до відзначення команд. Запрошуємо всі команди для отримання пам'ятних медалей учасника і, звичайно, призових місць і команди, які це вибороли. Отже, пам'ятними відзнаками нагороджується учасник всеукраїнського турніру з футзалу «AUTUMN FUTSAL FEST 2024», команда ДЮСШ номер 3, місто Хмельницький. Будь ласка.
Шановні друзі, пам'ятними відзнаками нагороджується учасник всеукраїнського турніру з футзалу команда ДЮСШ «Чорні», місто Хмельницький, номер 1. Шановні друзі, пам'ятними відзнаками нагороджується учасник всеукраїнського турніру з футзалу команда «Сокіл Помаранчевий», місто Хмельницький. Будь ласка.
Шановні друзі, пам'ятними відзнаками нагороджується учасник всеукраїнського турніру з футзалу «AUTUMN FUTSAL FEST 2024», команда ДФК «Юніор Мідас», місто Луцьк. Будь ласка. Хлопчики, увага. Дякуємо. Шановні друзі, до нагородження запрошується учасник всеукраїнського турніру з футзалу «AUTUMN FUTSAL FEST 2024», команда Дербі Олімпія Юнайтед 2, місто Луцьк. Будь ласка. Шановні друзі, до нагородження запрошується учасник всеукраїнського турніру з футзалу, команда КЮСШ номер 1 Бірюзові, місто Хмельницький. Будь ласка.
Шановні друзі, до нагородження запрошується володар третього місця всеукраїнського турніру з футзалу «AUTUMN FUTSAL FEST», команда спортивного клубу «Сокіл» 2014 року народження. Будь ласка.
Шановні друзі, до нагородження запрошується володар другого місця всеукраїнського турніру з футзалу AUTUMN FUTSAL FEST 2024, команда спортивного клубу «Сокіл» 2013 року народження.
Не закривається.
Ні.
Ти зараз лишаєшся на відео.
Так. А потім потім сьогодні.
А потім на відео live запис.
Ні, сьогодні.
Іменно на нагородження.
Шановні друзі, і переможцем всеукраїнського турніру з футзалу AUTUMN FUTSAL FEST 2024 серед дітей 2013 року народження стає команда Дербі Олімпія Юнайтед, місто Луцьк. Вітаємо команду.
Шановні учасники, хвилиночку уваги, будь ласка. Будь ласка, хвилинку уваги. Шановні друзі, ось ми і майже завершили нашу офіційну частину. Попереду кожного з вас своє життя, своя дорога життєва. І я особисто хочу кожному з вас побажати успіхів, побажати вам вдачі, побажати вам родинного тепла, затишку, щоб в ваших родинах все було якнайкраще, всі були здорові, а ваші дитячі мрії, хлопчики, щоб вони дійсно здійснилися. І ту ціль, яку ви перед собою поставили, вона була обов'язково реалізована. Від душі вам велике дякую і слава Україні! На спільне фото всіх запрошуємо, на спільне фото.